Від лютих морозів, що панують на Прикарпатті, застерігає обласне управління МНС. Проте не всі люди свідомо ставляться до безпеки власного життя. Елементарна байдужість і необережність можуть спричинити невтішні наслідки.
Як свідчить статистика, протягом вихідних вже семеро громадян нашого краю госпіталізовано у лікувальні заклади області з різними ступенями обморожень нижніх верхніх кінцівок. Найбільш уразливими це є громадяни, які зловживають спиртними напоями, а також без постійного місця проживання.
З власної необережності потрапив до лікарні 28-річний мешканець Глушкова Городенківського району. Діагноз – обмороження першого ступеня.
Забув рукавиці. Трохи покидав сніг і видав рука червона. І до лікарні пішов, і рука, до лікарні пішов, рука почервоніла. Все.
У обідній час хворий поступив з обмороженням першого ступеня обидвох китиць. Хворому було надано повний комплекс лікування, інфузійна терапія, знеболення, препарати, які розширюють судини. І в даний час хворий відчуває себе значно краще, не потребує ні хірургічних втручань, ані ніяких інших активних дій. Хворий, я думаю, через кілька днів буде виписаний додому.
Рятувальники вкотре звертають увагу усіх людей на ризики для здоров'я, спричинені різким зниженням температури повітря.
За повідомленням Івано-Франківського гідрометеоцентру, на Прикарпатті протягом наступних днів продовжиться пониження температури до мінус 25 градусів. Хочу вкотре попередити громадян не виходити без потреби з своїх домівок, обмежити час перебування на відкритому повітрі під час сильних морозів.
Михайло Маланюк, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.